Багато їздила по штатам, дивилася їхні школи, їхні моделі шкіл і планувала, власне, з колегою тут, в Україні, створювати приватну школу. Але війна змінила все. В Бородянці під час килимових бомбардувань загинув мій колега Марк Бобровський. Це був один з ключових людей в нашій команді, яка планувала, власне, робити цей заклад. Це були дуже прицільні удари росіян по освітній інфраструктурі, і це дійсно вражало, тому що це виглядало як дуже свідомий і цинічний акт проти саме закладів освіти. Ми робимо тимчасові школи, переобладнуємо все, що вціліло в, в громаді, в населеному пункті у школу. Це або будинки культури, або все, що нам може дати місцева адміністрація. Ми облаштовуємо укриття і робимо в них повноцінні освітні простори.
Було п'ять прямих прильотів на території закладу. Безпосередньо в будівлю два і три на подвір'я школи. Після ось цих прильотів вікон не було, не було навіть рам.
А цей освітній центр – це перше приміщення, яке ми облаштували тут у двадцятій школі. Кілька місяців, особливо під час блекаутів, ще коли решта школи відновлювалася, вставлялися вікна, лагодилося опалення. Це був єдиний простір, в який можна було прийти, і тут було тепло.
Я вранці побачила пост на її сторінці в Фейсбуці, що вона збирає кошти на відновлення кабінету нової української школи в школі двадцять. Мені було настільки приємно, тепло і, ну, така, знаєте, віра, підтримка. І дійсно кошти були зібрані.
Наша мета – це збільшити кількісно, ну і, звісно, якісно ту, ту частку дітей з деокупованих, перш за все, територій, яким ми хочемо повернути доступ до освіти.